Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися село Виноградове Херсонської області Олешківського району. Давайте запитаємо у карт. Покажіть, будь ласка, яка на зараз там ситуація? Що зараз там відбувається? Я вам зараз скажу, що тут відбувається. Конкретно, я так розумію, ну, по Ієрофанту це зрозуміло на дні колоди, що там панує російська догма. Але карти конкретно говорять про те, що ситуація нестабільна, є дуже багато симпатиків Путіна, тому що по пажу мечів це завжди якісь двойні агенти, колаборанти, і по тузу кубків це союзи, це тих, кого чекали, і тих, кому раді були. Я не можу тут стверджувати на 100%, ви вже як побачите це відео, то ви просто можете мені сказати, можливо, у вас дійсно є люди, які попереходили на сторону колабораційною діяльністю цією займаються і якимось чином переметнулися. Тобто те, що на даний момент, можливо, це вже, знаєте, сталося, тому що вже дуже довго це село знаходиться в окупації, людям прийшлося перейти на цю сторону, тому що, знаєте, елементарно хліба не всім є за що купити, тому приходиться брати там російський паспорт, наприклад, і щоб виплачували якісь пенсії там або якісь там, ну, щось там отримувати таким чином. Тому карти конкретно говорять, що на даний момент багато там симпатиків пропутінських. Тому що по тузу кубків це завжди кого чекають, кого ждуть, кому радуються, союзи. Ну, союзи і ситуація саме нестабільна із-за оцих колаборантів, які там є. Ну, предателів багато на даний момент. Так, запитаємо далі. Де окупація цього села Виноградове Херсонської області Олешківського району? Саме деокупація, як би задати питання так, щоб отримати чітку відповідь в сенсі, Якою ця деокупація буде для самого населення, яке проживає в цьому селі? Тобто, коли буде відбуватися звільнення села, яким воно буде для населення і для інфраструктури, яка там в цьому селі? Тобто, чим це все, ця деокупація, як вона буде виглядати, якою вона буде? Для людей. Так. Прошу страшний суд. Десятку мечів розкрий мені. Ясно. І тут ще пентаклі, сім пентаклів, прошу. Відмова. По імператриці, що це? Імператриця, земля. Земля. Відход від розчарування. Так, я вам так скажу. Буде не солодко в сенсі того, що будуть якісь такі моменти, які будуть приносити звістки печальні. Це по цій карті, по трійки мечів, тут завжди проходять такі достатньо такі горісні, такі, знаєте, события. Для людей конкретно деокупація, от активні дії по пажу мечів, тут, знаєте, коли це дуже такий рицар, він дуже активний, це дія конкретно, тобто воєнним шляхом їх будуть викурювати звідти, тому що карта імператриці – це земля в першу чергу. Вони будуть ну, змушені відходити з цієї землі. Тобто те, що вони там упустили коріння, наприклад, це не дасть їм ніякого, ну, знаєте, Вони думають, що вони там властеліни. Це я вже, знаєте, не в першому відео говорю, тому що воно так завжди випадає. Вони думають, що вони там керують ситуацією, але от карти конкретно на сім пентаклів випадає, що вони відмовляються від цієї ідеї, що вони там властвують, тому що вони думали, що вони там маги, боги, а на самом деле оказується, що нет. І конкретно йде вищий суд. І вищий суд, який заставляє, який, ну, тут випадає страх, десятка мечів і королева пентаклів. І я розкриваю десятку мечів, падає справедливість. Тобто, про що це говорить? Це, знаєте, якщо, наприклад, багато колаборантів, якщо, наприклад, багато зрадників, то ці люди отримують те, що вони заслужили, тому що по справедливості завжди приходить напрацьована карма. Тобто, як ви себе вели під час окупації, ви були там раді, наприклад, приходу, ну, росіянців, ну я не говорю всі, я конкретно говорю тим людям, які зрадники, які колаборанти. От вони радувалися, їм зараз стоїть починати боятися, тому що їхній стабільності йде вже десятка мечів. Тобто, що посіяли, те і будете пожинати. Тобто не виключена можливість того, що можуть пострадати ті люди, які дуже були великими прибічниками руського міра, які дуже чекали ото по тузу кубків такого союзу, дуже вони прям розраховували на нього. І це говорить про те, що вони думали, що вони там боги, маги, розумієте, що вони там, Росія їм там, можливо, там, я не знаю, дасть того, чого не дала Україна. Але, як виявилося, скільки би вони... Не, ну, да, навіть якщо вони там більше року тримаються, як би вони там не вкладали це в голови людям, як би вони там не намагалися внушити це все, знаєте, там переіменовувати там і вулиці, і там і якісь там свої закони, і там счета на оплату комунальних услуг міняють. Ну, тобто, що би вони не робили, як би вони не намагалися більш приобщитися до руського міра, це в ітогі виходить тим, що скільки би ти сил не вкладав, на виході ти нічого не отримуєш, тому що йде семірка пентаклів. Тобто, скільки б ти не намагався прикласти зусиль, результат у тебе буде мізерний. І від цього потрібно буде відмовлятися, тому що випадає четвірка пентаклів, ой, четвірка кубків, яка говорить про відмову від чогось, а конкретно від ідеї властвувати на цій землі, розумієте? Тобто вони розуміють, що треба буде звідти йти. Але Через страшний суд. Конкретно для людей, які дуже привітствували це все діло російське там, вони можуть своєю стабільністю поплатитися, тобто по королеві Пентаклів тут можуть постраждати будинки, наприклад, тут може майно постраждати, ну, тобто в них можуть щось забрати, ну, тобто це завершення якогось стабільного етапу. От десятка для королеви Пентаклів, тобто для стабільності приходить кінець. І на десятку пентаклів випадає ще справедливість, тобто що посіяли, то й пожнете. І конкретно, ну, якби і далі йде двійка пентаклів, це така нестабільна ситуація. Після двійки пентаклів вже виходить шість жезлів. Шість жезлів – це карта перемоги. Тобто перемога через те, що якісь жертви, будь то матеріальні жертви, наприклад, ну, там, якимось майном, але все одно через це прийдеться пройти, тому що без цього ніяк. Якщо вітали їх там дуже, то, ну, ті люди будуть, ну, платити таку ціну, я так розумію, по трійки. Трійка мечів – це, от, знаєте, коли всі дії, що вони робили, і вони всі будуть приносити їм розчарування. І це такі будуть доволі болісні удари. Ну, дуже чекали, розумієте, я ще зараз можу привідкрити оцей рицарь мечів. Про що ти? Які це дії? Королева жезлів. Да, тут про колаборантів мова. Тут саме для все з ног на голову повернеться для колаборантів. Так що, Виноградове, колаборанти, бійтеся. Ті, хто дуже вітали, ті, хто дуже хотіли, справедливість не за горами. Будете платити ціну, ту, яку заслуговуєте. І таких людей, знаєте, мені аж ні разу не шкода. Шкода тільки, якщо постраждають разом з колаборантами, там сусідні якісь будинки, таке теж може траплятися. Але ну, мова йде конкретно про те, що колаборанти будуть розчаровані тією ситуацією, яка складеться при деокупації. І їхнє благосостояння конкретно може постраждати. Хорошо, якщо тільки благосостояння в сенсі матеріальному, тому що по десятки мечів там може проходити все, що завгодно. Це може бути і фізична смерть, і, ну, та все, що завгодно. Ну, тобто етап їхнього царювання закінчиться. Тобто Виноградове, колаборанти Виноградового, чекайте ЗСУ. Вони вже близько. Всім дякую за увагу.
Якщо я просто, знаєте, не хочу нікого образити, але бажаю людям вистояти, тим, які дійсно чекають Україну, і ті, які всією душею за Україну в цьому селі, але людям, які, знаючи не понаслишки, як ці колаборанти діють і що вони роблять, я їм бажаю просто, щоб вони дійсно понесли у цю карту справедливості, зрозуміли весь її сенс на собственній шкурі, щоб вони, знаєте, неповадно, щоб було просто після такого. Всім дякую за перегляд і за увагу. До побачення.